Де був друзі, привіт! Сьогодні ми в гостях у Настусі і разом з вами ми будемо декорувати ось цю стіну, яка знаходиться на кухні. Поверхня обов'язково має бути правильно підготовлена під монтаж. Якщо поверхню не підготувати, термін експлуатації матеріалу може зменшитись в декілька разів. За більш детальною інформацією по підготовці саме вашої поверхні, зверніться до менеджерів і вони з радістю вам допоможуть. В даному випадку в нас стіна з гіпсових блоків, як ви вже можете бачити, всі нерівності та щілини були ретельно замазані фінішною шпаклівкою. Це затерті шліфувальним папером, щоб зробити поверхню більш гладкою. Для шліфування та прибирання пилу останній етап це ґрунтування. Ми обрали ґрунтовку для глибокого проникнення. Звертаємо увагу на те, що на кожному етапі ми повинні дочекатися повного висихання підготовчих матеріалів на кожний шар ґрунту не менше 4 годин. Як розрахувати потрібну кількість матеріалів на вашу площу? Тут у нас стінка висота 2,5 метрів та ширина 3,20 Тобто площа поверхні буде десь близько 8 метрів квадратних. Для того, щоб правильно вичислити кількість матеріалу, ви повинні вашу, вашу площу в даному випадку в нас 8 метрів розділити на площу покриття одного в даному випадку рулону або якийсь інший матеріал. Тут площа покриття рулону 1,8 квадратних метрів. На будь-який інший матеріал вам підкаже площу покриття менеджер. В даному випадку у нас площа покриття 8 квадратних близько 8 квадратних метрів. Ми їх ми ділимо його на площу покриття рулону 18 і отримуємо близько 4,5 рулонів. але ми не можемо ділити рулони, тому ми округлюємо до п'яти, враховуючи те, що всі полоси на стіні повинні бути ціль, ми додаємо ще один рулон. Тобто в нас на цю стіну де 6 рулонів мінімум. Бачите, ми розвернули релони. Так треба робити з будь-яким вилоним матеріалом для того, щоб він вирівнявся перед монтажем. На кухню ми обрали новинку, це вініл в код товару 2028, його розмір 600х3000 мм, тобто на 3 метри, площа покриття 1,8 м метрів квадратних, гарний деталізований малюнок та текстура з імітацією такої світлої холодної деревини. Тажем переконайтеся, що поверхня, на яку передбачається клеїти матеріал, суха, чиста, без пилу та бруду. В приміщенні під час проведення робіт не повинно бути протягів, воно має бути сухим, температура повітря від 15 до 20 градусів. Необхідно розпочати установку з одного кута і акуратно притиснути матеріал до поверхні, стежачи за тим, щоб лист лягав рівно, акуратно виникаючи утворення бульбошок, зморшок або залобів. Розгладжувати матеріал необхідно зверху вниз, від середини до боків. Бажано використовувати при цьому м'яку тканину, серветку або спеціальні шпати. При монтажі рулонів або якісь матеріалів на клеєвій основі дуже часто ситуація з розетками, тому ми її демонтуємо для того, щоб зробити монтаж. Після чого намічаємо нашу розетку і розрізаємо хрестиком місце, де буде вона. Дійшли до розетки. І ми ось так хрестиком робимо невеликий розріз. Матеріал дуже легко ріжеться, так? Так, дуже легко. Це можна зробити минушицями. В даному випадку я використовую ніж по всекартона. Ну, зазвичай мета з нею. Невеличкий розріз. розріз це все прикриє просто пластикова кришка від розетки і не буде видно взагалі. Друзі, під час монтажу у вас також, як в нас може трапитися, ось такий факап та з'явитись заломи. Тому ми радимо просто його замінити. Цей шматочок вінілу на аналогічний. в жодному разі не можна його гріти феном, бо ці заломи стане тільки глибше, тому що цей матеріал термопластичний. Ми з вами зробили вже половину роботи. Як ви бачите, у нас чисто матеріал постелятися чистого ремонту, жодної а, жодного клею. Для того, щоб нам змонтувати вінію, нам просто потрібно зняти захисну плівку з задньої сторони та прикласти до поверхні. Ми на фінальній стадії і а, клеїмо останній рулон. Спорилися ми з вами дуже швидко, кімната готова до використання. Витрати на ремонт 5940 гривень, витрати часу близько 3 годин. Окрім нього, в нашому асортименті дуже широкий вибір матеріалів для швидкого та чистого ремонту, різноманіття кольорів та текстур. Ці матеріали дуже класні, вони змінять ваше уявлення про ремонт. Установка пройде швидко, легко та з задоволенням. Замовляйте та насолоджуйтесь стильним ремонтом легко.